Що найскладніше в роботі на фондовому ринку? Відповідь абсолютно неочевидна. Вітаю, мене звуть Andriy Yarmak. Говоримо про інвестиції, персональні фінанси, фондовий ринок. Найскладніше на фондовому ринку нічого не робити. Тобі хочеться торганути, тобі хочеться щось там продати, купити. Ти постійно боїшся, що втратиш якусь можливість шикарну. Але чисельні дослідження показують, чим менше ви робите транзакцій, тим більше ви заробляєте. Не варто поспішати, можливості завжди будуть. Варто робити дуже ретельну оцінку ситуації перед тим, як натиснути ту кнопочку «Купити» або ту кнопочку «Продати». Потрібно розуміти бізнес тієї компанії, акції якої ти купуєш, тому що ти, по суті, купуєш не акції, ти купуєш бізнес. Часточку його, малесеньку часточку, але це все-таки бізнес. Чим менше рухів ти робиш, тим менше можливостей переграти самому себе. Саме так, коли ти часто продаєш або купуєш акції, ти, як правило, робиш це емоційно, як правило, ти робиш це тоді, коли це роблять всі, і ота більшість всіх, які в цей момент продають або купують, керуються переважно емоціями, і вони, як правило, втрачають. Ну і я вже мовчу за комісії та додаткові приховані витрати, які завжди зростають, вони здаються маленькими, але чим більше рухів, чим більше транзакцій, тим більше ти платиш брокеру і менше заробляєш. Звичайно, є виключення з цього правила. Якщо ти займаєшся щоденною торгівлею або swing trading робиш, то, звичайно, там зовсім інші підходи. Але якраз більшість людей, які займаються щоденною торгівлею або swing trading ом, вони мало успішні або програють індексним фондам S&P 500. Здається, що можна зробити простий висновок, що торгівля на фондовому ринку не для емоційних людей. І це так, але ви можете займатися не торгівлею, а інвестуванням. Просто кожного місяця додаєте однакову суму, яка постійно зростає і приносить вам доходи. Головне не дивитися туди щодня, тому що інакше будуть емоції і у вас рука потягнеться продати. А цього не варто робити.